З перших днів війни у Кривому Розі в пріоритеті були не лише питання оборони, а й першочергові потреби городян, а також переселених. Коштом міського бюджету одразу створили стратегічний запас продуктів. Поповнення його триває без пауз і контролюється військовою адміністрацією міста. Свій внесок у продовольчий фронт роблять і суб'єкти господарювання оптової, мережевої торгівлі та харчової промисловості.
Я можу з впевненістю сказати, що е, за період воєнних дій е, місто Кривий Ріг не відчуло перебої в продуктах харчування. І це завдяки роботі е, як торгової мережі, так і от таких наших промислових підприємств, підприємств харчової промисловості. Завдяки людям, котрі мають хист підприємницький, ми в нашому місті створили і е, стратегічний запас харчування, котрий розташовується як е, на підприємствах комунальних наших, так і от на підприємствах харчової промисловості. Ми впевнені, що разом не тільки з міського бюджету ми витрачаємо кошти на стратегічний запас, а й з допомогою таких от виробників.
Борошно, олія, консерви, макаронні вироби, сіль, цукор, крупи – це основний перелік базових харчових продуктів. Допомагає у забезпеченні і ось це підприємство харчової промисловості. Від початку повномасштабного вторгнення співпрацює з військовою адміністрацією міста.
Работаем мы по всем, по всем регионам Украины. Э, Выпускаем э, высокопротеиновые э, сбалансированные комбикорма. С недавних пор компания начала выпускать брикету-пеллету, да, топливную, э, потому что на рынке на нашем Украины появилась востребованность этой продукции. Мы производим комбикорма, которые именно специализированные для хозяйств. Это спецзаказы. Для этого нам э, очень критично мы к этому относимся и очень тщательно и щепетильно, потому что для производства именно для каких-то э, предприятий требуются определенные стандарты, определенные требования, которые, ну, разные. Э, Поэтому э, мы стараемся, чтобы у нас было все красиво и качественно.
На підприємстві зазначають, їхня продукція сертифікована та контролюється на всіх етапах виробництва. Відповідність стандартам перевіряють у цій лабораторії.
Які параметри?
Які вологість, проход, сход, смітна домішка, мучки, от в крупі, наприклад.
Вологість?
Крупа ячнева, тільки що ви були на крупоцехі. Да.
Так, я бачив.
Також тут технічна брикета, пелета.
Угу.
Ну, все, що на производ... на підприємстві виробляється, все проходить через лабораторію.
Через війну обсяги виробництва значно зменшились, та фахівці кажуть, роблять усе можливе, аби забезпечити продукцією своїх споживачів. Серед них і переселенці. Юрій Вілкул зазначив, саме завдяки співпраці з такими відповідальними виробниками основні групи продовольчих товарів на полицях магазинів є у достатній кількості, а люди забезпечені необхідним.
Ми впевнені в тому, що стратегічний запас в нашому місті завжди буде, і е, мешканці міста не будуть відчувати перебої в харчуванні. Може, якийсь асортимент там буде менший, але е, всі можуть підтвердити, що місто е, працює і живе, і всі мешканці нашого міста мають можливість харчуватися. І завдяки цьому ми вже більше ста тисяч безкоштовних продуктових наборів видали мешканцям нашого міста, котрі потребують цього, найменш захищені верстви населення. І ми в подальшому будемо підтримувати мешканців нашого міста і робити все, щоб мешканці нашого міста не відчували перебої в харчах.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.